Коли ми е, в цій сесійній залі казали, що фізична особа, яка бажає орендувати земельну ділянку, не повинна це робити на конкурсних умовах. Це нам казав Шабала Сергій Олександрович. Абсолютно правильно. Але з залу депутати запитували, а скажіть, будь ласка, а як фізична особа буде будувати будинки, якщо це спеціалізована діяльність? Ну тоді сказали, ну це його право, давайте проголосуємо, далі буде. Тоді не було зрозуміло всієї схеми, і всі казали, ми лише дотримуємося прав людини. Але зверніть увагу, що сталося далі. А далі відбулася цікава річ, що ця фізична особа знайшла спеціалізоване підприємство і зараз передає е, майно в суборенду. А давайте тепер подивимося, як було би, якби ми з законом не гралися, а діяли в інтересах громади. Ми би е, надали цю земельну ділянку дійсно за її цільовим призначенням для будівництва, суб'єкту господарювання на конкурсних засадах і отримали би для бюджету міста Луцька явний зиск. Таким чином, е, ця схема виглядає як звичайний е, дерибан прихований. На сьогоднішній день в сесійній залі було проголосоване питання в інтересах приватного бізнесу. Що комусь сесійна зала дала заробити. Прекрасно. Це чудово. Я не є комуністом чи соціалістом і взагалі не підтримую лівих ідей. Я за розвиток бізнесу. Але я вважаю, що нечесно розвивати одне підприємство за рахунок майна територіальної громади. Якщо допомагати бізнесу, допомагайте всім, а не створювати антиконкурентних засад. В цьому випадку член виконавчого комітету, колишній член виконавчого комітету Чергунуха, який є в дружніх відносинах з Луцьким міським головою, інший орендар земельної ділянки Ющак, який є в дружніх відносинах з Луцьким міським головою, половина сесійної зали, яка в принципі готова була ще зранку проголосувати пакетом за це. І, розумієте, не потрібно зараз казати, що це питання не має підтексту. В черговий раз всіх надурили.
Погоджуючись з Осіповим, мушу зауважити йому, що в даному випадку все-таки дерибан вже нахабний і неприкритий. І ніякі тут схеми не прикриті.
Знаєте, поки ви тут дискутуєте, смієтеся, рішаєте свої питання, що подзвонив із Азова, загинув наш боєць Волинського взводу Єгор Сивка з Горохова. І мені гірше ще на душі стало від ваших цирків тут, рішання своїх вопросів і тому подібне. За це питання вношу пропозицію, побачу, як ви проголосуєте, зобов'язати публічне акціонерне товариство «Луцьксантехмонтаж» при будівництві комплексу будівель одну третю житлового фонду віддати для сімей загиблих хлопців і учасників, мешканців Луцька, учасників антитерористичної операції. Дякую.
Оце ми можемо. Хай вони поділяться своїм бізнесом і дадуть. Мільйонери, мільярдери. Вони мовчать.
Ще зміни доповнення. Василевський. Ставлю на голосування в цілому із зміною, із е, тою зміною, яку ми прийняли. Прийнято.